Сьогодні поговоримо про наказ Міністерства оборони номер чотириста дев'яносто. Що він означає? Він змінює правила призову обмежено придатних до військової служби. Що це означає? Що інваліди, які мають інвалідність, будуть призвані усі. Також це означає, що навіть ВІЧ-інфіковані будуть мобілізовані. Будуть мобілізовані ті, хто хворіли психіатричними захворюваннями. Також призовуть тих, хто хворів на туберкульоз. Ось така постанова. Шановні українці, обов'язково підпишись на мій канал, роби лайки, репости, перегляди моїх минулих і наступних відео, які є на каналі і будуть виходити обов'язково. Зроби донат, жми на кнопку спонсорство в описі до цього відео. Обов'язково підтримуй розвиток юридичної моєї правозахисної діяльності. Разом переможемо цей диктаторський режим. Також, якщо тобі потрібен захист юридичний від Т Ц К та С П, це коштує п'ятсот гривень, згідно норм права. До тисячі гривень це складні питання з Т Ц К та С П. Юридичний захист від Т Ц К та С П, коли не будуть працювати норми права, коштує окремо сімсот гривень. Звертайся, тобі це дуже треба. Тому що Банкова і Міністерство оборони України вирішили всіх інвалідів мобілізувати, тобто вбити. Їхня ціль – ваша смерть. Моя ціль, щоб ви жили далі. А воювати хай воюють чиновники і діти депутатів, і діти чиновників. У мене інші підходи щодо мобілізації. Тому підпишись на це YouTube, TikTok, Instagram канал, поширюй це відео в тренди YouTube і TikTok, і інших соцмереж. Обов'язково разом переможемо. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності запитання. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з Т Ц К та С П коштує від п'ятсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого захисту. Також я консультую з Т Ц К та С П окремо, коли не будуть працювати методи правового захисту коли буде повне порушення ваших прав і свобод урядом та президентом України. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Також я надаю витяги за кодом Є Р Д П У. Звертайся, тобі це треба. Консультую з будь-яких норм права, цивільного, адміністративного, податкового права. Також консультую з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Звертайся, тобі це треба. Роби донати обов'язково. Жми на кнопку спонсорства в описі до кожного мого відео. Ставай спонсором цього каналу. Обов'язково підпишись на мій YouTube, TikTok, Instagram канал і поширюй мої відео, топи і тренди соцмереж. Обов'язково разом переможемо, шановні українці. Також скидуйте мені, будь ласка, теми для наступних відео і сюжет. Про що потрібно зняти ролик. Пишіть в коментарях під цим і наступними відео. Яка вас тема цікава? Ми її будемо розглядати, що вас бентежить, про те, що відбувається в Україні і поза її межами, як порушуються права людини, пишіть в коментарях. Також я консультую бізнес та як водити автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Звертайся, тобі також це треба вже сьогодні, а не потім, сьогодні. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok, Instagram канал. Поширюй моє відео у тренди соцмереж, роби вподобайки, коменти, репости.